Якщо ти ще не готував крошку картошку в аерогрилі, тоді обов'язково дивись цей рецепт, тому що результат мене реально здивував. Чесно, я навіть не очікувала, що картопля в аерогрилі може вийти настільки м'яка всередині, ароматна і повністю готова без сирої серединки. Беремо велику картоплю, добре її миємо, але це ще не все. Обов'язково ретельно обсушуємо паперовим рушником. Це важливо. Далі змащуємо картоплю оливковою або рослинною олією, посипаємо сіллю, чорним перцем, сухим чесником з усіх боків. Добре обминаємо руками, щоб спеції рівномірно покрили всю поверхню. Тепер беремо виделку і проколюємо картоплю по всій поверхні. Не лінуйся, це один з ключових моментів, який допоможе картоплі рівномірно пропектися всередині і не залишитися сирою. Після цього загортаємо картоплю в фольгу, обов'язково блискучою стороною всередину. Саме так тепло краще зберігається і картопля готується правильно. Відправляємо картоплю в аерогриль і запікаємо при температурі сто вісімдесят градусів тридцять хвилин з одного боку, потім перевертаємо і готуємо ще тридцять хвилин з іншого боку. Ці режими ідеально підходять для аерогриля з одним теном. Дістаємо картоплю з аерогриля, обережно розгортаємо фольгу і розрізаємо навпіл, але не до кінця. Беремо виделку і добре розминаємо серединку, щоб вона стала повітряною і ніжною. Далі додаємо шматочок вершкового масла, сіль, перець за смаком і жменьку сиру. Все ретельно перемішуємо, поки масло розтане і картопля стане кремовою всередині. А далі начинка на ваш смак. Тут можна фантазувати. Я додала сосиски, зелену цибулю, моцарелу, мариновані огірки і ще трохи сиру. І знову все добре перемішала. І все, неймовірно смачна, м'яка, ароматна крошка картошка в аерогрилі готова. І чесно, я взагалі не очікувала, що вона буде настільки смачною. Напиши у коментарях, які інгредієнти ти додаєш в крошку картошку. Мені буде дуже цікаво почитати твої варіанти. А якщо не готував, обов'язково збережи це відео і спробуй приготувати.